Любити працювати в лісі – важка робота. Це не кабінетна праця, теоретична. Добре, коли людина любить працювати, ходити лісом, не дивлячись на непогоду, дощ, сніг. В лісі завжди є робота, що стосується оцінки темпів росту, нагляду за хворобами. Це з кабінету не побачиш, жоден прилад не покаже. Всі ми знаємо, що ліс – невичерпне багатство нашої планети. Немає на землі людини, чиє життя не було пов'язане із життям лісу. З деревини виготовляють меблі, папір, розчинники фарб, спеціальні масла, ліки, вітаміни. Ліси є джерелом цінних ресурсів, виділяють кисень і поглинають вуглекислий газ, домівка для багатьох рідкісних видів рослин та тварин. Саме вони відіграють найважливішу роль у підтриманні природного стану біосфери. Чотири речі, які може зробити кожен, щоб допомогти зберегти ліс. Перше. Відмовтеся від паперу, коли це можливо. Відмовтеся від друкованих чеків, їх неможливо переробити. Надавайте перевагу електронним книгам і журналам. Замість того, щоб робити ксерокопії, скануйте, обирайте тканинні рушники замість серветок. Якщо друкуєте, використовуйте обидві сторони листа. Обирайте папір та дерев'яну продукцію з маркуванням FSC. Друге. Обирайте продукти з пальмовою олією сталого походження. Третє. Відвідуйте ліси відповідально. За можливості ставте намети у спеціально визначених місцях. Будьте обережні з багаттям, розводьте у спеціально визначених місцях. Зважайте на пожежно-безпечний період. Не залишайте після себе сміття. Не зривайте квіти, вони швидко зав'януть. Краще зробити фото на пам'ять. Не ламайте гілки для багаття, для цього в лісі є сухий хмиз. Матеріал було підготовлено студентами 121 групи і куратором Іриною Степанівною. Дякуємо за вашу увагу!